Доброго ранку, народ. Як завжди, в мене ніколи часу немає, зараз навіть в дорозі пробую якось зняти якесь відео. Е, в чому суть? <clears throat> Пожили ми трохи на зйомній, пора вертатися назад. Наші витрати трошки перевищують наші доходи, тому будемо вертатись назад е, до когось додому. В даному випадку на деякий час зараз до, до мене, до батьків. Е, цей. І зараз завіз Оленку на роботу, вона ще по суботах виходить е, підпрацьовувати. Ну як виходить? То друга субота, яку вона виходить зараз, бо якраз почала для дітей навчання. А цей. А я зараз їду, ще поможу друзям переїхати, вони теж з'їжджають з зйомної на іншу зйомну, правда. І от, їду зараз, поможу їм переїхатись, переселитися, а потім їду до себе додому, бо, як ви пам'ятаєте останнє відео, ми з'їжджали з гаражу. І весь хлам куди я завіз? Правильно, до себе в кімнату. І мені тепер треба весь цей хлам посортувати, повикидати, що не потрібно, і відповідно поскладати, поприбирати. Ще нам треба буде придумати щось з якимись ячейками, бо в мене особо меблів там не було, бо я після ремонту я повикидав всі меблі. Що, типу, дуже погано зробив, але я думав, що я буду купляти нові собі зразу. Але плани були помінялися, ми пішли на зйомну і так далі. Вот. Так що їду, буду щось робити, прибирати трохи. Все, ми трошки <clears throat> загрузилися. Зараз їду, скоренько вигрузимо. Ще, може, одну-дві ходки зробимо. І я буду їхати до батьків прибирати. Якось так співпало, що ми, я, ми з друзями переїжджаємо майже одночасно, вони зараз, а ми в кінці місяця. Вот. Але нічого, зміни не завжди погано в тому житті. І для них, може, це буде краще, і для нас з Оленкою що покращення будуть. Та й таке. Їдемо розвантажувати. Не, нема часу, чесно кажучи. Ну, нема часу. У мене комп'ютер ужасно висне, і в мене така е, від, не відраза, а в мене нема бажання щось знімати по тій причині, що я приходжу додому, щоб монтувати, щоб це зайняло там буквально п'ятнадцять хвилин часу. Е- редагувати відео, у мене займає це більше години, бо комп'ютер погано працює. От і вся причина. Так що погнали. Коротше, добрались ми до моєї кімнати. Я поміг переїхати друзям трошки, і тепер приїхали ми з Оленкою до нас в кімнату. Так як я вже казав, ми будемо переїжджати, тепер треба зробити порядок тут. Чого тут безпорядок? Бо тому що я з гаражу з'їхав. І мені треба було кудись це вести. І от зараз на фоні гарно так виглядає, правда? Нічого нема, але Якщо так от опускати камеру і дивитися, то не дуже, не дуже так гарно. Коротше, треба зробити замок нормально в дверях, бо тому що у нас був комплект на всі такі двері, і тато поміняв десь там, де зламалося, і тепер треба тут інший замок. І от придумати, куди ото все повиносити, поскладати. Ми не знаємо, куди це виносити і де то складати. Тут ще є алкоголь з весілля, не з весілля, а на весілля. То тут, де дата нормальна, то ми лишили, а де там, де, ну, де виходила дата, то ми вже на свята відкривали. І вино трохи відкривали, бо тому що гості приходили. Але є куча хламу з гаражу, який нам нафіг не потрібен. Будемо прибирати. Садочок. Акція, яка була, вже не дієва. Бо москалі прийшли. Коротше, перший етап ми зробили. Ми поскладали трошки і багато, два мішка вийшло сміття пересортованого з гаражу. І деякі речі, які я вже не ношу, але вони так тримались. Друг десь якісь ремонти, халтурки. От, так що поки що ще є. Оленка сидить. Ще є трохи, але вже набагато менше, так що нам ще лишилося небагато.
Ні, я так сказала половину роботи.
Ну так, половина роботи зроблена. Ще треба тепер знайти комод, купити. Або якусь шафу. І то все тут гарно поскладати, поприбирати, помити вікна і попрати. Тобто ми якраз штори зняли. Так що на сьогодні хватить, бо ще вдома є, на, дома, на, на зйомній е, маємо готувати і теж поприбирати трохи, так що ми погнали додому, а далі буде. Переїзд починається.
Кульки відсклали, щоб поприбирати. Три кульочки вже тут, то ні, то ще картопля лежить. З харчами і в кімнаті лишилося. Кажуть, що не дуже то й охота переїжджати. Але як є. Буде все добре, може потім знову приїдемо, знову на зйомну. Але треба деякий час. Помаленьку готуємося до переїзду. Погнали далі складати речі. Що ми потрошки, потрошки. Ззаді крісло, кульки. То вже ми день який у нас переїзду? Поки що другий, та? Вчора я завіз і сьогодні я завіз трошки. А то фігня, там більше крісло займає місце. А так то цей. І питання вдома, по де то все розташовувати, у нас виникає далі, бо тому що ми реально не знаємо, де там то все складати. Але нічого, щось придумаємо. Так що погнали далі переїжджати. Таких моментів буде, напевно, ще, ще буде трошки, тому що ще не все. Так що ми переїжджаємо. Який там день? Третій переселення. Перші коробки. Вже сьогодні одну ходку зробили, ще на роботі був завал, дурдом, капець. І в мене башка болить, все болить, все нервує. Але сьогодні переїжджаємо. Вот. Так що, в принципі, зараз буде, покажу, як буде повністю машина забита. Мене вже мене не хватає. Я вже не, я не хочу ніяких переїздів, я хочу хіба в свою і все назавжди. То саме гірше, що може бути, це оті от переїзди перед то все. Але як є. Одяг, і не тільки одяг, чайники, тут постіль, то там зараз буде прибиратись, не знаю, там ще є три кулька. Задоволене лице Оленки, ано. Ну, це не дуже сильно задоволено, насправді тут ще кульки. Ще кульки тут, тут, тут. І це, це все вже. Скільки ми вже завезли? Десь, напевно.
Скільки ви завезли? Ну, там більше половини, думаю, чи ні?
Ні, десь
Ну, половину ми завезли, враховуючи, що е, саме крісло, яке.
дві ходки вже було. І ще одяг в шафі є. Ще одяг тут є. А, і офісне крісло ми завезли, що Оленка купляла за двісті гривень, але офігенне класне. Яке ми чистили. І я не знаю, куди вже то все складати, що робити, але я помаленьку ношу. Добре, що універсал, чесне слово. Поклав сідушки і в тебе просто уйма місця. Що, багато не говорю, як завжди. <laughs> В лапках ношу далі.
Вже вечір на дворі. Е, вот, та. То зсередини, а зовні якраз показував. Дурдом. Восьма чи яка то година? За п'ятнадцять восьма.
За п'ятнадцять восьма, йо-моє.
А нам ще то все зараз треба буде розвантажувати. Погнали далі.